Поламався старий тонометр. Спочатку почала пропускати одна трубка, я її заклеїв, а потім і цей шланг відірвався. Китайське було виробництво резини. Я зрозумів, що нема що клеїти, треба купляти новий. Але згадав, що є в нас старий тонометр, дуже старий, електронний так званий, який також почав працювати. Одним словом, неправильно показував, проблем було багато. Я його розібрав. Тут два винтики відкрутив. Один, два, один всередині. Дістав і звідси вийняв трубку. І оцей от трійник був в ньому. Якраз, ну, цей трійник, то він під'єднував тут до датчиків, показували вони тиск і пульс. Ось вони тут всередині. О, от тут тиск відміряв, пульс, тут дурниця. І вставив цей тройник, під'єднав до нового рукава. От трійник. В один бік я під'єднав манометр від звичайного тонометра, ось до він, до другого грушу. От. Тут нічого не переробляв, можна його зовсім заглушити. Але думаю, навіщо стільки роботи, воно не пускає повітря, та й добре. І випробував, тонометр працює екстра класа. Екстра класа. І ще лишилося запчастини. Груша й шланги. Потім буду думати, де їх приспособити. Отакий ремонт.